У Донецьку та Горлівці під обстрілами цього тижня загинули десятки мирних жителів. На іншому фланті фронту відносно затишшя Маріуполь оговтується після страшного обстрілу спальних районів. Військові слідчі та експерти досліджували докази причетності до цього злочину бойовиків так званої ДНР і посібників терористів. Ось коротка розмова коректувальника вогню з тим, хто безпосередньо знаходився біля градів, що обстрілювали місто, з терористом на позивний «Пепел». Послухаємо.
Да. Александр, ну, сильно-сильно-сильно перестарался. Пошло по домам, по девятиэтажкам, по частному сектору, киевский рынок, короче. Ой-ой-ой.
Прізвище цього коректувальника Кірсанов. Він житель Маріуполя, колишній таксист. Все це вже встановила Служба безпеки України і правоохоронці навіть затримали цього чоловіка. Я вам хочу показати його. Ось він на допиті у СБУ. На цьому допиті Валерій Кірсанов пояснив, що вже не раз передавав терористам координати розташування підрозділів українських військ. Цього разу теж, але обстріл, мовляв, був неточним. Щодо особи Пепла, то, за словами Кірсанова, це офіцер російської армії, який керує артилерійським батальйоном. Голова ж СБУ Валентин Наливайченко за результатами розслідування повідомив, що після обстрілу Маріуполя частину градів терористів знищила українська артилерія, а от вцілілі установки бойовики сховали спочатку в селищі Маркіне, а потім вивезли на територію Росії. Що у Маріуполі відбувається зараз? Чи є загроза нових обстрілів і де гарантія того, що на місто не почнеться наступ? Мирослав Ганущак розбирався на місці.
Вот здесь вот трупы вот лежали, вот здесь вот трупы лежали, вот они, ракеты торчат, вот они. Это в один двор лягло столько ракет.
Східний мікрорайон Маріуполя приходить до тями після руйнівного обстрілу. Паніка минула, у свої квартири повертаються люди.
Такое страшно было. Я так стала, я думаю, ну не знаю, куда деться. И потом как вот это шух, все, думаю, ну все, здесь все полетело. Но я, конечно, не думала, что это такой грохот, что и крышу.
Цю квартиру снаряд буквально прошив, залетів, пробивши дах і вилетів через вікно. Силами комунальників і найбільших заводів міста у квартирі вже почали робити ремонт. А господиня ставить питання, яке найбільше хвилює маріупольців.
Я думаю, ну неужели еще такое будет вообще в нашем городе и в нашем государстве продолжаться?
З надією на мир готуються до війни. Підвали перетворили на бомбосховища, провели електрику, в деякі позаносили меблі і розкладачки.
Все подвалы открыты.
Целую ночь, пожалуйста. Все люди убежище написали, все люди знают, все прячутся сюда. Даже если чуть-чуть, и они уже спускаются в подвалы.
Всі вони, хто пережив той чорний для Маріуполя день, бояться його повторення і повномасштабної атаки на місто, яка після обстрілів видається абсолютно реальною.
Ну, это война. Это даже не АТО. Это все уже давно это понимают. Это война. Может, в любой момент, в любое время. Тем более мы стоим вот самой крайней. Мы стоим, в принципе, на границе.
Маріуполь справді дуже ласий шматок для сепаратистів, а для Росії це початок омріяного сухопутного коридору на Крим.
Если Мариуполь будет захвачен, то, допустим, та же ДНР становится полноценной республикой, которая имеет крупный металлургический комбинат, которая имеет крупный порт, который позволит ей принимать и отправлять грузы.
Бойовики атаку на місто анонсували уже кілька разів, та на ділі наступу не було. Експерти переконують, такої загрози немає і зараз.
Угрозы, допустим, прямого штурма Мариуполя на сегодняшний день не существует с военной точки зрения, потому что для того, чтобы штурмовать настолько укрепленный город, мы его укрепляем уже почти 4 там, или 5 даже месяцев, надо иметь как минимум 5, ну 6 даже кратное превосходство в живой силе и технике.
Напряму з Новоазовська наступа не буде, бо тоді противника легко притиснути до моря. З північного сходу прохід бойовикам закриває ріка Кальміус.
Наступать на Мариуполь в лоб вдоль Новоазовского шоссе — это тоже, ну, не выход. То есть единственный естественный такой способствующий для наступления коридор, он довольно узок в том районе между поселком Павлополь и поселком Сартаной.
Якраз у цьому коридорі по дорозі на Маріуполь ми і побували. На блокпості у Гнутовому наші вояки також не вірять у повноцінний наступ противника.
Нет. У России недостаточно для этого сил. Уже вот эта война показала, что они не способны воевать. Они не могут. Коридор они тоже не будут делать, потому что его удержать будет очень проблемно.
Гради бойовиків, що обстріляли Маріуполь, працювали якраз за цим блокпостом з території, контрольованої сепаратистами. Звідси добре все було чути.
По Мариуполю они кассету целую выпустили. Зал был хороший. Ну, одна остановка работала туда, а другая где-то вот по нас.
Військові показують нам воронки від снарядів бойовиків. Ця схожа на невелике озеро, теж від граду.
Фугасный заряд. Ну, видите,
А, тобто в гради можна різне пакувати?
Что хочешь.
І це від фугасного.
Ну, фугас здесь.
Після попадання по Маріуполю бойовики враз притихли. За день у всьому секторі М фіксують в середньому по 3-4 обстріли. Це порівняно спокійно. Навіть вівчарку прикордонників Беллу потягнуло на сон.
Вона відчуває, на вухо прищурює і зразу ховається там біля мене, до мене біжить.
Ну, вже тоді я зрозумів, що може бути якийсь обстріл або що.
Львівські прикордонники окопалися тут за галицькими традиціями, збудували криївку.
Ми львів'яни є, у нас де-то ще з давніх часів, що криївка то криться. Місцеві питаються, що то є, ми їм пояснюємо.
Укріплення блокпосту триває. Робітники одного з маріупольських підприємств облаштовують новий бліндаж. По лінії фронту біля всього Маріуполя зводяться нові бліндажі з отаких надміцних металевих плит, здатних витримувати найпотужніші обстріли. Перекриття спеціальними металевими плитами. Кажуть, це краще, ніж бетонні і земляні укріплення.
Потому что здесь чистый металл. Здесь 25-30 сантиметров чистого металла. Ну, мы понимаем, что такое металл и бетон. Вот и все отличие. При ударении, я так понимаю, оно будет отскакивать.
Скоріше всього, в лоб на Маріуполь через такі укріплення ніхто і не полізе. Військові експерти схиляються, що бойовики можуть мати хитрий план.
Противник попытается провести нечто вроде высадки западнее города, вот, нанести удар севернее города к трассе Мариуполь-Донецк, вот, пытаясь выйти к этой дороге, заблокировать ее.
Ми побували і на північних блокпостах, селище Гранітне. Тут теж готові відбивати атаки, важка техніка на позиціях.
В принципі, техніка є, все є. Звичайно, що ми не показуємо там більшість своїх позицій, тобто, що вони у нас є замасковані, і якщо сюди російські війська разом із сепаратистами місцевими надумають сунутися, то я думаю, що їх очікують багато сюрпризів.
В районі блокпоста понад 200 воронок від різних снарядів, але крім артобстрілів і рідкісних вилазок диверсійних груп, жодного просування у бік Маріуполя.
Такої прямої небезпеки немає. Один раз вдарити із реактивної системи «Град» чи з якої-небудь іще далекобійної артилерії – це одна справа, а повноцінний наступ, ну, він вимагає як мінімум трикратного переважання в кількісному плані.
Зруйновані лінії електропередач, розбомблені будинки і магазини. Такі реалії життя в прифронтових населених пунктах, які теж стали перешкодою для просування на Маріуполь. Людей на вулицях майже немає, а діти замість школи вивчають інші уроки – уроки виживання.
Папа говорит, на полные руки так вот.
Правильно, совершенно верно. Совершенно верно.
Потому что осколки же они и так вот летят, и вверх.
Да. Если что, в ближайшую ямку, в глубокую какую-нибудь, если где-то на улице находишься.
Ну да. Да.
Так что будьте осторожны, да?
В суботу ввечері бойовики знову стріляли з артилерії по Маріуполю. Та цього разу, на щастя, до житлових кварталів не долетіло. Мирослав Ганущак, «Факти тижня».